Вітаю вас! Я пані Наталя, вчитель Монтессорі. Я розкажу вам, чому так важливо у дітей віком від 0 до 3 років розвивати відчуття порядку і як це робити. Людина до 3 років створює до 80% свого мозку. Для цього мудра природа дає їй таку силу запам'ятовувати все поспіль, без винятків і без зусиль. До 3 років триває найсприятливіший період для розвитку відчуття порядку. На все життя формуються поведінкові схеми, схильність до побутового порядку, до охайності, а також вміння впорядковувати свій час, свій простір, свої фінанси, будь-який свій ресурс, включно емоції і навіть комунікації з іншими людьми. Після 3 років можна дитину привчити до порядку, але для того знадобляться додаткові зусилля і у дитини, і у дорослих. До 3 років порядок потрібен дитині, як рибі вода, вона з легкістю до нього звикає і привчається. В хаосі діти стають нестабільними, капризними, тому порядок потрібен всім. І так, як ми сприяємо розвитку відчуття порядку у дітей від 0 до 3 років? Перший блок – це послідовність наших емоційних реакцій. Щоб не сталося, ми показуємо: я тебе люблю, я тебе приймаю. І ти зараз переживаєш оце. Я тебе розумію, розберемося. Ось так от треба робити. Отака моя емоційна реакція. Це мене засмучує, а цьому я радію. Порядок в комунікаціях. Дай, будь ласка, дякую. Вибач, будь ласка. Да? Комунікаційні двері вічливості. Доброго ранку, до побачення. Це також допомагає дитині розвивати відчуття порядку. Наступний блок – вміння впорядковувати свій час, тобто режим дня. Режим дитина буквально як захист відчуває. Коли ми прокидаємося, коли ми їмо, коли ми йдемо на прогулянку, важливо, щоб ці періоди співпадали кожної доби. Коли ми лягаємо спати, буде трішки змінюватися режим, але певний період він має бути сталим. І коли в цьому режимі з'являється щось нове, дитина це відчуває як непорядок. І треба дати час дитині, щоб вона звикла, що от тепер ми почали ходити в басейн, або кудись на майданчик ігровий, або в школу Монтессорі. І через 2-3 тижні дитинка звикне до нового порядку, і це стане її тим ритуалом, який допомагатиме їй відчувати себе захищеною. Наступний блок Порядок в середовищі. Це, перш за все, зональність вашої оселі. Тут ми спимо, а тут ми їмо. Їмо тільки за столом. Та з порядком в середовищі пов'язані правила порядку, рамки, які ми даємо дитині. Заборони мають бути в формі «ми це робимо тільки тут, ми це робимо тільки так». Да? Краще через можна, а не через не можна давати правило. Будь-який побутовий алгоритм також привчає дитинку до порядку. Наприклад, як ми робимо солоне тісто, що за чим кладемо і що за чим робимо, або як прибираємо після себе їжу, або як накриваємо на стіл. Оці алгоритми і те, що у кожної речі є своє місце, треба повертати на місце, також допомагає дитинці розвивати відчуття порядку. Іграшки. Математичні іграшки, які, наприклад, допомагають вивчати категорію від найбільшого до найменшого, пірамідка чи кубики, допомагають розвивати відчуття порядку у цієї гармонії. Музичні іграшки від найдзвінкіших звуків до таких басів, да, до найдзвінкого до найтихого звуку, також допомагає дитині розвивати відчуття порядку. У кожної іграшки є своє місце, категорії іграшок. Коли ми збираємо тут тільки м'ячі, категорія м'ячі, а тут у нас збираються книжки, на поличці книжки, а це будиночок для ляльок. Це також допомагає дитині розвивати відчуття порядку. І іграшок має бути небагато, щоб дитинка сама змогла їх впорядкувати. Багато іграшок – це дуже багато інформації, і з нею важко впоратися, і це дитинку дестабілізує. Приклади, як на практиці діти від 0 до 3 розвивають у себе відчуття порядку. Сергійко, наприклад, може взяти коробку з олівцями і висипати собі на голову. Наша така пострадянська педагогічно-побутова реакція, що ти не робив, або навіщо це ти не робив. Сергій зараз розкаже, що насправді він вивчає філософську категорію порядку разом і окремо, порядок і хаос. Да? І корисно підтримати Сергія і розказати йому, що він зробив. Ти розсипав олівці, непорядок, треба збирати. І показати, наприклад, порядок спектру променю, да, порядок кольорів веселки, як складається. Поставити олівці на місце, показати своїм прикладом. І тепер, Сергій, ми будемо знати, де знаходяться олівці, якщо ти ще раз захочеш помалювати. Отут, де фарби вони стоять. Це їх місце. І так, як ми розвиваємо відчуття порядку у дитини на все життя? Послідовність наших емоцій, послідовність комунікацій, вічливість, режим дня, середовище, організація в середовищі, правила і рамки, пов'язані з побутовим середовищем, алгоритми дій в побутовому середовищі і іграшки. У кожної іграшки, у кожної категорії іграшок є своє місце і отак математичні, музичні іграшки, які допомагають розвивати відчуття порядку. Грецькою мовою космос – це порядок, красота, всесвіт. Даруйте своїм дітям космос, насолоджуйтесь своїми дітьми. Дякую вам за увагу. До зустрічі!